Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже швидку і легку страву. Це гомілки, запечені в духовці з рисом. Для цього нам потрібно курячі гомілки, рис пропарений, одна цибулина і одна морква. Моркву натерти на грубій терці. Цибулю нарізати кубиком і додати до моркви. Все разом тушкувати на олії приблизно п'ять хвилин. До гомілок додаємо сіль та перець і все ретельно перемішуємо. До ємкості для випікання додаємо тушковані овочі і все гарно розподіляємо. Далі всипаємо рівномірно рис і викладаємо зверху гомілки. Заливаємо водою або овочевим бульйоном. Наша страва готова. Рис виходить дуже смачний, розсипчастий, не склеюється. Всім смачного, дякую за перегляди. Якщо сподобався рецепт, став лайк. Па-па!